Ходила по землі твердо, дивилася на світ ясно. І раптом це серце вмерло, і раптом це світло згасло. Тиснула руку тепло, носила голову гордо. І раптом душа затерпла, обірвано акорди. Дарувала їй доля вроду, дарувала вогненну вдачу і любов до свого народу, і хист мистецький в придачу. Та на світі є чорні сили, та на світі є підлі люди, і казились вони, і бісились, і аж пінилися від люті. Не ставали до чесного бою сатани нікчемні смерди. І забрала вона з собою таємницю своєї смерті. Пролетіло одним моментом все, що їй у житті вдалося, як палила пальці цементом і пергідролем волосся, і на шкоду своєму здоров'ю найбільше палила серце ненавистю і любов'ю. А нам пам'ятати все це, бо, як кажуть люди хоробрі, що як мла опівнічно звисає, ясне полум'я на її гробі загорається і не згасає. Самого спогаду на дні, як зірка у криниці, вона з'являється мені і світить, і святиться, із темряви, з безодні літ, із забуття і тиші. Вона зродилася на світ, неначе доля віще, і все ячала, все росла, болила й боліла, допоки в тебе увійшла, аж дух пірвався з тіла. І зайнялась мені зоря, і обняла півнеба громовим гуком кобзаря і сурмами погреба.
Друзі мої принишкли, про них не чути й слова. Друковані органи стали ще бездарнішими і зухвалішими. Літературна Україна каструє мою статтю, Україна знущається над моїми віршами. Кожний лакей робить, що йому заманеться. Як то світитися вдячністю, як не молитися щоранку і щовечора за тих, що подарували нам таку вольготність. Ай-яй-яй, як весело! Всі ми під пресом, так воно треба, задля прогресу. Неслухняні голови наголо стинають, зітнуть і ходино без голови. Голови стинають, шиї не питають. Кажуть, так і треба, гав не лови. Що за безголів'я, що життя немає, неслухняним головам ніколи і ніде. Хто пильнує голову, той її не має, а хто має голову, на плаху кладе. Голову покласти ще не значить впасти, горда й з пліч не падає нижче трави. Гірше, як на плаху нічого покласти. Гірше, браття, жить без голови. Іноді мені видається, що діячі нашої культури роблять даремну справу. Вони співають, доки дерево, на якому вони сидять, ритмічно здригається від сокири. Як можна зрозуміти їхній спокій? Як можна зрозуміти їхні слабосилі зітхання, кволі піклування про долю хутора, надії, слабенькі нарікання, коли мусить бути гнів, і гнів, і гнів? Я не боюсь, що мене деякі судді можуть звинуватити в шовінізмі. Уже принаймні тому, що совість мене моя тільки може звинуватити за те, що, мабуть, ніколи не дорівняю шовінізмові отих суддів. Гранітні обеліски, мов медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули.
Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крови хижія земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає зсукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд. Як можна далі ждати? Як можна з усім цим миритися? Зовсім неважко знайти факти найгрубішого шовінізму, найбезсоромнішого національного приниження, проти чого достатньо зброї в національному арсеналі. Звідки в нас стільки байдужості? Звідки в нас стільки покори перед долею, як перед фатумом? Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України, коли будуть одні солов'їні співи. Прошу, зрозумійте мене як слід, я хочу добра, чесного добра. А асиміляторство, хіба це чесна штука? Зрозумійте мене в моєму горі, бо я чую прокляття віків, я чую бездіяльний свій гріх перед землею, перед народом, перед історією. Довгий мартиролог борців за національну справедливість лишає нам історію, а ми навіть на гнів праведний не можемо здобутися. Скільки їх загинуло в тридцяті роки? А ми, їхні нащадки, ллємо пізні сльози співчуття і вже марно обурюємось. Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг, вростає туге коріння у землю гливку з-під ніг. Стають мої руки віттям, верхів'ям чоло стає, розкрилося ніжним суцвіттям збентежене серце моє. Вростаю у небо високе, де зорі жовті джмелі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами колишніх людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О земле жорстока й мила, ковтнула ти їхні дні. Усе, що вони любили, віддай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному ґвалті боїв, хай клекотом і завіями ввірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живу не лише за себе, я мушу жити й за них.